Мукачівська стрілянина, як прорваний нарив, показує нам, де потрібно викорінювати корупцію. І правильно зробив прем'єр-міністр, наказавши звільнити всю вертикаль Закарпатської митниці і провести розслідування всіх фактів корупції. Думаю, така доля повинна чекати і інші митниці. Парламенту необхідно підтримати законопроекти, які продовжують реформу Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні в порядку денному стоять такі законопроекти, які спрямовані на боротьбу з корупцією. Ми відстоїмо і будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності та недоторканності суддів. Розслідування справи Мукачева не повинно закінчитись нічим, лише через чиюсь недоторканність. Бандитів і їх покровителів треба притягнути до відповідальності. І не треба прикриватись патріотичними знаменами і задурювати людям голови. Герої – це коли на фронті воюють, а коли в, ті, в тилу ділять контрабанду, це вже звичайні бандити, це злочин. Прикро, що все це відбувається, коли урядова делегація зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Великобританії, де переконує іноземних інвесторів, що інвестиційна привабливість в Україні є. Вчора прем'єр-міністр Арсеній Яценюк мав зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, віце-президентом С Ш А Джозефом Байденом, які підтримали курс реформ, який провадиться зараз урядом в Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до іноземних банкірів та інвесторів з пропозицією інвестицій в основні привабливі галузі нашої економіки. Це сільське господарство, інфраструктура, енергетика. Він закликав американський бізнес взяти участь у процесі широкомасштабної приватизації, і ми повинні теж допомогти, прийнявши відповідні законопроекти. Прем'єр-міністр звернувся і до нас, до українського парламенту, який повинен прийняти низку необхідних законопроектів цього тижня для того, щоб впроваджувати курс реформ. Сьогодні у нас в порядку денному стоять законопроекти урядові, ухвалення яких дозволить продовжити співпрацю з Міжнародним валютним фондом і залучити понад три мільярди доларів до економіки, що дасть можливість стабілізувати валютний курс та стабілізувати економічну ситуацію в країні. Цього тижня парламент повинен дати старт конституційній реформі по децентралізації. Ми теж будемо голосувати за зняття недоторканності суддів та депутатів. Ми не маємо права закривати цю сесію, доки всі нагальні питання реформування України не прийняті. Для цього у нас є право при необхідності скликати і позачергове пленарне засідання. І наостанок. Усі зараз захоплюються досвідом Грузії у провадженні реформ, але у Грузії парламент приймав всі урядові законопроекти. Прикро, але у нас це на рівні тридцяти відсотків відбувається. Тому, шановні колеги, давайте цього тижня плідно працювати, приймати такі необхідні законопроекти і для того, щоб Україна продовжила курс реформ, який підтримується всім світом. Дякую.